Hello, my dear students. Our task for today is to write one of the tests writing контроль письма. Контроль письма. Заходимо в Google, Macmillan Ukraine. Нам потрібно сайт із хвильками двома червоними. Macmillan Ukraine. Натискаємо. Традиційно щоразу нам треба натиснути «Вхід», ввести свої дані. Так, це щоразу треба робити. Бачимо тут своє ім'я, прізвище, особистий кабінет. Нагадую, що всі результати усіх тестів, які ви виконуєте на цьому сайті, знаходяться саме у вашому особистому кабінеті. Натискаємо «Тестування ЗНО ДПА». Далі діагностичні тести. Шукаємо наш Optimise і пам'ятаємо, що наш рівень А2. Отже, рівня А2 діагностичний тест. Ось він першенький. Натискаємо. Бачимо, що у нас дві спроби і дається 60 хвилин. Натискаємо «Почати». Бачимо, що почався відлік часу і на нас чекає 10, вибачте, 30 запитань. Дивимося. Так, перше, прочитали, послухали, обрали, далі. І так щоразу послухали, обрали. Нагадую, що я обираю рандомно відповіді. Я не слухаю зараз і не підказую вам правильний варіант. Дивимося просто, як візуально виглядає цей діагностичний тест. Нагадую, що це у нас із вами діагностичний тест рівня А2. Тепер бачимо, що в шостому запитанні треба надрукувати відповідь. Ставимо курсор і дивіться, я переходжу в англійську мову і відразу друкую слово. Бачите? Відразу слово. Далі. Знову надрукувати відповідь. Друкую слово. Бачите? Тільки слово. Ну, звичайно, що в мене це просто набір літер. Так?
Уважно ознайомилася з завданням, послухала, прочитала і англійською мовою надрукувала відповіді. Далі, 10-те таке саме, треба надрукувати відповідь. Так, в 11-му вже треба прочитати текст, ознайомитися з завданням, обрати. Прочитала, прочитала, обрала. Аналогічно 13, 14, 15. Так, в 16-му true, false. Пам'ятаємо, true – правда, false – неправда. Ми завдання такі з вами неодноразово робили в Google формах. Так. Ось я знову читаю, читаю цей самий текст, і тут у мене вже до нього ж true, false. Далі, дивіться, з 21-го вже наступні запитання. Уже треба новеньке ознайомитися, що нас тут просять зробити. Так, обрати відповідь. Обрала. Далі. Обрала. Далі. Обрала. Далі. Теж таке саме завдання. Прочитати, обрати. 26-30. Знайоме нам. Зверніть увагу, кожне із пропущених слів нам треба буде сюди вдруковувати. 26. Друкували. Далі. Бачите, 27 стало таким виділеним шрифтом. Вдрукували слово. Далі. 28. Вдрукували. 29 жирненьким зробилося. Написали відповідь. І останнє 30. Останнє 30 і маємо кнопочку «Закінчити». Пам'ятаємо, якщо ви хочете перевірити свої відповіді, ви натиснете на слово «Назад». Якщо ви впевнені, що ви все виконали, натискаєте «Закінчити». Сайт вас перепитує, ви кажете «Окей». І сайт автоматично перевіряє вашу роботу. Пам'ятаємо, що ось цю табличку, ось цей момент на екрані вам треба заскринити чи сфотографувати і прикріпити в рубрику «Моя робота» в класрумі. I wish you good luck!